Хей, з вами Kate from U S A, та ви на моєму каналі про адаптацію та легалізацію в США. Сьогодні я хочу вам розповісти одну важливу новину про термін дії програми Uniting for Ukraine. Перед тим, як продовжити дивитися це відео, перевір, чи підписаний ти на мій канал, постав вподобайку за цю корисну інформацію, ну і також розповсюджуй це відео для тих, кому це може бути корисним. Цікаво? Поїхали! Сьогодні я відвідала зустріч з адвокатом і, на жаль, у мене є одна неприємна новина стосовно терміну дії програми Uniting for Ukraine. Як ви знаєте, новина з мого попереднього відео, вона дуже швидко розійшлася та була у всіх на слуху. Але через три дні після того, як був поданий законопроект, республіканці подали іск до суду та хочуть заблокувати дію гуманітарних паролів в США. А саме важливе, що це означає для нас, що заблокувати дію програми Uniting for Ukraine. Цей гуманітарний пароль, він дійсно не унікальний, він видається ще одинадцяти країнам, окрім України. Перше засідання стосовно цього іску відбудеться двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Суд, звісно ж, може затягнутися, але цілком ймовірно, за словами адвоката, знову ж таки, це не моя особиста інформація, що програма Uniting for Ukraine припинить свою дію після цього періоду. Тому, якщо ви планували подаватися на цю програму або хотіли стати спонсором для когось з України, то адвокат рекомендував податися до цієї дати. Знову ж таки, нагадаю, це двадцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року, коли відбудеться перше засідання, податися на програму Uniting for Ukraine. Також адвокат підтвердив інформацію, якою ділилася у попередньому відео, що програма Uniting for Ukraine, вона законодавчо ніде не прописана. І в цьому є велика проблема, тому що ця програма, вона дуже залежить від адміністрації президента. Так як трактувати її можна абсолютно по-різному. І якщо адміністрація президента змінюється і вони хочуть відмінити дію цієї програми, то вони дуже легко можуть обнулити дію гуманітарного паролю для людей. Так і було насправді з Трампом, який прийшов і за три дні просто пообнуляв ці паролі для людей, які знаходилися тут в США. Найголовніша проблема Uniting for Ukraine, що ми тут знаходимося типу як біженці, але насправді не маємо головної переваги біженства, те, що ти приїжджаєш в країну як афганістанці, і вони через рік вже мали змогу подавати на грін-карти. Що стосовно законопроекту, то тут також не втішні новини, скоріш за всього, цього не відбудеться. Але насправді, коли я розповідала про цю новину, там і була головна думка цього відео, що найголовніше, що відбудеться до закінчення дії T P S, а це має статися восени двадцять третього року, адміністрація президента має придумати шлях того, що робити людям, які знаходяться тут за програмою Uniting for Ukraine, і тим людям, у кого закінчиться T P S. За словами адвоката, скоріш за всього, з великою ймовірністю українцям, що знаходяться тут за Uniting for Ukraine, дозволять подаватися на T P S. Це буде дуже добре, тому що T P S є певним статусом в США, його можна продовжувати. U four U – це тимчасовий термін перебування на два роки, і продовжувати його, на жаль, неможливо. Тому найголовніша думка мого попереднього відео була про те, що буде відомо восени кроки, по яким українцям потрібно буде діяти для того, щоб отримати статус T P S. За словами адвоката, є такий шанс, що людям з України, які знаходяться тут за Uniting for Ukraine, десь вісімнадцятого жовтня або в цьому періоді дозволять приходити на T P S. Тому, підсумовуючи цю інформацію, яка в мене є після зустрічі з адвокатом, є перша новина, і вона погана, те, що, ймовірно, дія програми Uniting for Ukraine буде завершена і потрібно подаватися на цю програму, якщо ви бажали, або спонсорувати своїх знайомих, друзів, родичів з України до двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року. І друга новина вже більш позитивна, що, скоріш за всього, людям, які знаходяться тут за програмою Uniting for Ukraine, нададуть можливість переходити на T P S, тимчасово захищений статус. І це дуже добре, тому що надалі цей статус можна буде продовжувати. Ось така інформація від адвокатів. Поширюйте моє відео для тих, кому це буде корисно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, щоб його побачили як можна більше українців та встигли скористатися цим шансом. А якщо ви тільки плануєте переїжджати в США та не знаєте, з якого моменту розпочати, то знаходьте мене в інстаграмі. Я підписана як я Котейка, та я вишлю вам абсолютно безкоштовно мій чек-лист з покроковою інструкцією, як адаптовуватися в США. Ну і обов'язково вірте в себе, у вас все точно вийде.